тридцяте травня тисяча чотириста тридцять четвертого року. Неподалік від селища Липани дві гуситські армії зібралися, аби вирішити свої питаннячка по-дорослому, за допомогою зброї. Разом було пройдено багато. п'ятнадцять років вони били і громили армії Сигізмунда Першого Люксембурзького та його поплічників. Але тепер колишні союзники були по різні сторони боротьби. Богемська ліга – це об'єднання поміркованих утраквистів-гуситів та католиків Богемії. Виступила проти радикальних таборитів. Головував над таборитами сам Прокіп Голий. До нападу він підготувався і розташував свій вагенбург на вершині пагорба, там, де очікував нападу. Чашники або утраквісти – прихильники поміркованої течії гуситського руху у Чехії п'ятнадцятого століття. До них належали переважно магістри богослови університету, частина панів і лицарів, середнє духовенство, багато ремісників. Характерною вимогою чашників, що дала й назву всьому руху, полягала в тому, аби здійснювати причастя мирян не тільки гостіями, як це донедавна практикувалося у католицькій церкві, але й вином, чашею, тобто приймати тіло і кров Христову під двома видами. Як і військо Прокопа, Ліга також розгорнула вагенбург. В обох вагенбургах на поготові були арбалетники та піщальники. Як ви пам'ятаєте, стояли ці юніти армії на спеціальних підставках на возах, аби гатити атакуючого ворога в той час, як самі були добре прикритими бортами возів. За возами йшла піхтура, озброєння було різноманітним. Гусити були дуже винахідливими в плані зброї. У утраквістів була кінота, якою головував Олджерих другий з Роженбергу. Вони були на скритих позиціях позаду Вагенбурга. Битва почалася. Богемська ліга знала, на що здатен Прокіп Голий та його божі воїни. А тому утраквісти були обережними. Вони потихеньку, без поспіху, просували свій вагенбург до пагорба таборитів. Що одні, що інші намагалися засипати градом куль свого супротивника. Але от біда, що перші, що другі були під надійним захистом вагенбурга. Тож оця стрілянина великої шкоди не чинила нікому. Інша справа почалася, коли вороги зблизилися на відстань, з якої почала прицільно добивати артилерія. От тут одразу почалося цікаве. Бій перейшов в активну фазу. Треба не забувати і про піхтуру з обох боків. Вони також не били байдики, а почали робити вилазки із своїх таборів та робити смерть ворогам. На вершині пагорба на одному з возів сидів Прокіп Голий та спостерігав за різаниною. Біля десяти років він головував над радикальними таборитами і добре знав, на що здатні його люди. Невдовзі Богемська ліга почала відступати. Прокіп Голий віддав наказ про переслідування. Сьогодні поговоримо про долю гуситів після смерті легендарного Яна Жижки, а також про великого Прокопа Голого. Але, як завжди, підемо від початку та закінчимо кінцю. Приготуйтеся до подорожі, яка не буде швидкою.
Так от, по факту, гуситські війни, саме як збройне протистояння, спалахнули за смерті Яна Гуса. Хоча це і був всього-навсього сірник. Діжки з маслом вже давно були розташовані по всій Богемії. І Богемія разом з прилеглими територіями спалахнула. Про гуситські війни я вже розповідав в ролику про Жижку, тож тут виключно по верхам пройдусь, аби освіжити в пам'яті. Гуса заманили на собор в Констанції тисяча чотириста чотирнадцятого року. Сам король Сигізмунд обіцяв захист Гусові. Навіть якийсь папірець видав на цю тему. Проте, як тільки-но Ян Гус дістався собору, виявилося, що папірець надавав баф захисту виключно в дорозі, а от по прибуттю взагалі недійсний. І наступного літа Яна Гуса спалюють як єретика. Протягом тисяча чотириста дев'ятнадцятого — тисяча чотириста тридцять сьомого років гуситські війни приймали різних форм. Бувало, що пани лицарки з благословення папи рушали на чеських гуситів. Тоді це називалося хрестовим походом. Бувало, що німці різалися з чеськими гуситами. Тоді це називалося громадянською війною. Бувало, що одні гусити билися проти інших гуситів, тобто міжусобиці також траплялися. Як помер король Вацлав, місце монарха Богемії звільнилося, і Сігізмунд дуже бажав зайняти його. Але, як ви розумієте, гусити його не те, щоб дуже любили після зради Гуса. Тому гусити підтримали великого князя Литовського Вітовта. Тобто вони його навіть обрали трошки пізніше на Чаславському сеймі. Проте, по-перше, гусити – це не вся Богемія. А по-друге, папа Мартин П'ятий оголосив хрестовий похід проти гуситів. І стало не до того. Чаславський сейм – зібрання, що проходило за ініціативою празького магістрату з третього по сьоме червня тисяча чотириста двадцять першого року у костелі святого Петра і Павла в Чаславі. Відбувся після невдалого для папи другого хрестового походу проти гуситів. На сейм прибули представники імператора Сігізмунда, празький архієпіскоп Конрад, багато католицьких панів. Головними його підсумками були проголошення так званих чотирьох празьких статей законом, який поширюється на всю територію Чеського королівства, позбавлення Сігізмунда спадкових прав на чеський королівський престол, обрання тимчасового уряду з двадцяти осіб для вибору нового короля. В березні тисяча чотириста двадцятого року Сігізмунд вдерся до Богемії. Мав він двадцять шість тисяч важкої кавалерії. Проте в гуситів був козир на ім'я Ян Жижка. Як сліпий божий воїн знущався з папистів, можна подивитися в моєму ролику про Жижку. Не дивлячись на те, що гусити підтримали Литвина, Сигізмунд оголосив себе королем Богемії. Зробив він це в Празі. Коронація пройшла, тобто значить, наче все ок, все легітимно. Інтелект Сигізмунда був вкачаний на двадцятку, не менше. А після того, як все цікаве, тобто коронація завершилася, Сигізмунд поспіхом полишив Прагу, про всяк випадок.
Про молодість Прокопа відомо геть нічого. Вперше він з'являється в історії як радикальний гуситський проповідник в місті Собеславі в тисяча чотириста сімнадцятому році. А далі він постійно відвідує Табор в тисяча чотириста двадцятому році та частенько навідується до Праги. Його сходження до вищих ешелонів гуситського командування почалося через його зв'язки з утраквістським проповідником Яном Желівським та гуситським ватажком Яном Жижкою. Усюди кумівство, нічого не поробиш. В перші роки війни, коли гуситською армією головував видатний Жижка, Прокіп зосередився на духовних та політичних справах. Здебільшого завдяки йому таборити та оребіти діяли гуртом. Саме в цей час він отримав прізвисько Голий, тому що проводив месу з чисто виголеною головою. Такий собі лисий з таборитів. Гусити були організовані в кілька фракцій з різними рівнями радикалізму, цілями та ідеологією. Утраквісти, також відомі як каликстинці або чашники, були помірною фракцією гуситського руху. Утраквісти прагнули до релігійних реформ у католицькій церкві та виступали за справу гуситів, зберігаючи при цьому певну єдність з Римом. Таборити були радикальною фракцією в гуситському русі. Вони отримали свою назву від міста Табор, яке стало їх опорним пунктом. Таборити виступали за радикальніші релігійні та соціальні реформи і прагнули створити теократичне суспільство, засноване на принципах рівності та общинного життя. Сироти, також відомі як празькі радикали або радикальні гусити, були ще однією радикальною фракцією. Вони виникли в основному в Празі та дотримувались крайніх поглядів, ніж утраквісти. Сироти відкидали авторитет католицької церкви та прагнули повного відокремлення від Риму. Оребіти були фракцією, що виникла пізніше під час гуситських воєн. Вони отримали свою назву від фортеці Ореб і спочатку були пов'язані з таборитами. Однак згодом вони виробили свою власну ідентичність та програму дій. Оребіти відрізнялися більш поміркованою позицією. Про те, яким видатним військовим керманичем був Жижка, повторюватися не буду. Виключно нагадаю про те, що він покращив використання вагенбургу, який не був його винаходом, та використовувався ще римлянами та китайцями. Саме завдяки вагенбургам гусити вдало та хвацько гатили панів лицарків та хрестоносців. В листопаді тисяча чотириста двадцять другого року було підписане перемир'я, і третій хрестовий похід було завершено. Тож гусити почали різатися поміж собою. І тут Прокіп Голий або Прокіп Великий, як його ще називали, включається в керування військами. Наприклад, в тисяча чотириста двадцять четвертому році він допомагає розбити конкуруючу гуситську армію під Малешовом. Результатом стало домінування таборитів та оребитів в справах гуситів в Богемії. В жовтні тисяча чотириста двадцять четвертого року під час облоги замку Прибислав на моравському кордоні від чуми помирає Жижка. І його солдати-оребіти називають себе сиротками на честь високої поваги свого ватажка. Прокіп зміг переконати перебуваючих у траурі сиріток продовжити боротьбу на стороні таборитів. Після смерті Жижки Прокіп Голий починає головувати над таборитами.
Весь час Прокіп проводить над вдосконаленням армії гуситів. Хоча, чесно кажучи, в цьому необхідності не було, бо Жижка зробив все, що можна було. В якості капітана таборитів Прокіп брав участь в експедиціях до Моравії та Силезії в тисяча чотириста двадцять п'ятому році. В минулому ролику про гуситів я зосередився на холодній зброї. Тож сьогодні давайте поговоримо про громові палки усіляких калібрів. Гусити були однією з перших європейських армій, що почали масово використовувати порох. Деякі їх назви ми використовуємо і понині. Наприклад, як хуфниця або хауфниця, тобто гаубиця. Піщаль або чеською пістала, тобто трубка. Піщаль була попередницею пізнішої рушниці. Гусити використовували їх переважно як психологічну зброю для відлякування коней ворожих лицарів. Спеціальні боєприпаси видавали дуже специфічні звуки, що відлякувало конячок. Була недалекобійною, калібр п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Гаковниця була більш потужною і ефективнішою за піщаль. Гак компенсував віддачу. Так, я читав комент про те, що гак використовувався як зброя. Проте мені важко й повірити в те, що це носило масовий характер, і саме для цього він був і задуманий. А ще я не знайшов пристойну кількість згадок про це. Тож, якщо маєте таку інфу, прошу до коментів, поділіться. Гаковниця без гака могла легко відкинути людину на землю. Дальність влучання до ста метрів, калібр п'ятнадцять-тридцять міліметрів. Тарасниця – це вже легка гармата з довгим стволом та системою прицілювання. Заряджали круглим камінням чи металевим снарядом, а також з міркувань особливого гуманізму кулями з шипами. Дальність стрільби двісті п'ятдесят-триста метрів, калібр п'ятдесят-сто міліметрів. Хуфниця. Ця зброя походить від чеського слова хуф, що означає натовп або група солдатів. З назви зовсім неважко здогадатися, як її використовували. Гатили по скупченню ворога. Це вже артилерійська установка, в неї доволі короткий ствол. Набивалася невеликими снарядами. Зазвичай хуфницю ставили поміж возами. Дальність стрільби до двохсот п'ятдесяти метрів. Бомбарда. Це зброя серйозних хлопів. Важезна гармата, що використовувалась для облоги фортець. Дальність стрільби до п'ятисот метрів, калібр до восьмисот п'ятдесяти міліметрів. Поміж третім та четвертим гуситським хрестовими походами німці та гусити билися вздовж північно-західного кордону Богемії. шістнадцятого червня тисяча чотириста двадцять шостого року під Устям, нині Усті над Лабем, розгорнулася важлива битва, в якій гуситська армія під головуванням литвина герцога Сігізмунда Корибута зіткнулася з німецькою армією Фрідріха другого курфюрста Саксонії. Гусити розташували великий Вагенбург на вершині пагорба. Там вони й очікували неминучої атаки німецької кавалерії. Німцям вдалося прорвати Вагенбург. Вони змогли скористатися місцями зчепок вагонів. Звісно, там були щілини. Проте атаку німців зупинив резерв Прокопа. А потім гусити вдарили з усією своєю люттю і засіяли поле тілами німців.
З цього моменту Прокіп почав завдавати упереджувальних ударів по залежним від Богемії територіям – Лузиця, Моравія, Силезія, щоб вивести католиків з рівноваги та перенести руйнівні процеси війни на їх землі. В жовтні тисяча чотириста двадцять шостого року Прокіп вдерся в Західну Моравію та обклав замок Кемниць, що належав Агнесі фон Зесіма Розенберг. Гусити загнали захисників в міцну фортецю замку. Коли Агнес дізналася, що ніхто її рятувати не квапиться, то вона здалася. Прокіп милостиво дозволив їй піти та забрати своїх людей. На початку тисяча чотириста двадцять сьомого року Прокіп переслідував армію австрійського ерцгерцога Альберта П'ятого. Той тікав з Моравії до Нижньої Австрії. Прокіп обігнав австрійців та наніс їм нищівної поразки в битві під Цветле дванадцятого березня тисяча чотириста двадцять сьомого року. Битва мала велике значення, оскільки це була перша велика перемога Прокопа на чужій землі. Коли в цьому ж році Корибут стикнувся з гуситами, Прокіп став головним капітаном гуситів. Хоча перші три хрестові походи провалилися, католицька церква все ж не полишила спроб придушити гуситське повстання. На початку тисяча чотириста двадцять сьомого року папа Мартин П'ятий назначив Генрі Бофорта, папського легата в Німеччині, Угорщині та Богемії, головувати над новим походом. А фактично лідером хрестового походу був Фрідріх Перший, курфюрст Бранденбурга. Невдовзі після цього в місті Бамберг, це у Франконії, почалося масштабне планування четвертого хрестового походу. Стратегічний план передбачав, що чотири окремі армії католицьких хрестоносців зійдуться в Богемії з різних напрямків. Проте, врешті-решт, католики виставили всього дві армії. Обраний архієпископ Трирський Отто фон Цигенхайм повів німецьку армію в південно-західну Чехію, а принц Фрідріх Другий Саксонський рушив в південно-західну Богемію на чолі саксоно-сілезької армії. Кардинал Бофорт перетнув кордон Богемії в липні разом з армією фон Цигенхайма. Хоча, звісно, кінцевою ціллю була Прага. Армія зупинилася, щоб обкласти замок Стршибро по дорозі в Плзень. Прокіп не збирався займати оборонну позицію. Натомість він провів форсуючий марш сімнадцятьма тисячами п'ятиста солдатами, щоб звільнити стратегічний замок. А тепер до неочікуваних відкриттів. Десь на цьому етапі гуситських війн католицькі хрестоносці дійшли висновку, що гуситська армія непереможна. Тож, коли до хрестоносців дійшла звістка, що гусити мають намір напасти на них, вони тупо зняли облогу замка Стришибро і пішли на захід. Дізнавшись, що південна армія у скруті, курфюрст Фрідріх Бранденбурзький наказав саксоно-сілезькій армії негайно рушити їм на допомогу. Коли Прокіп наблизився до двадцятитисячного війська хрестоносців, ті запанікували.
Гусити наздогнали воїнів Христа. третього-четвертого серпня сталася так звана битва під Таховом. Бофорт з усієї сили намагався підбадьорити та сплотити своїх воїнів. Проте навіть сам Бог-Отець цього б не зміг. Хрестоносці понесли важкі втрати. Ті, що вижили, побігли крізь лісові гори в безпечний верхній Палатинат. Дізнавшись про поразку під Таховом, саксоно-силезька армія повернула назад. Після цього армія Прокопа обклала місто Тахов, а він довгий час був оплотом католиків на чеському кордоні. Ну і що казати, облогу провів Прокіп майстерно. Він грамотно розташував бомбарди, щоб зруйнувати мури. В цей час требушети зробили містянам запальну вечірку, тобто закидали місто запалюючими снарядами. Окрім цього, сапери почали прокладати тунелі до основ містяних мурів. Місто було атаковано з декількох напрямків. Прокіп його взяв менш ніж за тиждень, а цитадель капітулювала за кілька днів. З тисяча чотириста двадцять сьомого по тисяча чотириста тридцять перший рік католики не намагалися вдертися до Богемії. Прокіп мав намір і надалі проводити превентивні удари по сусіднім землям. Його тактикою були шевоше в Австрію, Баварію, Бранденбург, Франконію, Угорщину, Саксонію. Шевоше – метод набігу середньовічної війни для послаблення ворога, насамперед шляхом підпалу та грабунку ворожої території з метою зниження продуктивності регіону. На додаток до облогової війни, найчастіше як частини завойовницьких війн, але іноді як каральний набіг. Гусити Прокопа були багатіями. Вони ласо грабували під час набігів. Божі воїни називали це «спаніла їзда», щось на кшталт «гарна поїздка». Католики Центральної Європи боялися гуситів немов вогню. Особливо полохливих можна було довести до інфаркту, виключно промовивши ім'я Прокопа Голого. Набіги гуситів майже зруйнували репутацію короля Сигізмунда та врешті-решт змусили його сісти за стіл перемовин. Перемовини були на вищому рівні. Приймали участь гусити, центрально-німецькі курфюрсти та князі, а також католицька церква. Говорити за важливе сторони почали в тисяча чотириста двадцять дев'ятому році, і тривало це цілих чотири рочки. Коли в тисяча чотириста тридцять першому році мирні перемовини зайшли в глухий кут, а як ще могло бути, католики почали свій п'ятий і останній хрестовий похід проти гуситів. Кардинал Джуліано Чезаріні очолив армію хрестоносців, яка в серпні вдерлася на північний захід Богемії. Хрестоносці обклали прикордонне місто Домажлице в надії домогтися швидкого успіху. Ну, для підняття бойового духу це було б не зайвим, бо ви ж пам'ятаєте, як гусити знущалися з папистів. Але знов щось не пішло. чотирнадцятого серпня трапилася генеральна битва на околицях Домажлице. От там гусити і принизили хрестоносців. І все, хрестовий похід завершився. До тисяча чотириста тридцять третього року папські переговірники усілякими правдами і неправдами змусили утраквістів піти на сепаратний мир. Так, деякі поступки паписти зробили, але це геть не влаштовувало таборитів. Вони не пристали на ці умови. Їх підтримали сирітки.
Коли армія Чеського Союзу почала відхід з-під Липан, Прокіп дозволив своїм військам переслідувати, здавалося б, переможеного ворога. І так таборити потрапили в пастку. Командири Богемської ліги наказали своїм воїнам прикинутися, що відступають, в надії упіймати більшість радикальних гуситів за межами табору, що був добре захищеним. Піхтура Чеського Союзу блокувала незахищених піхотинців Прокопа, в той час як резерв кінної кавалерії Союзу здійснив флангову атаку, яка прорвала гуситський Вагенбург. В цій фінальній битві під Вагенбургом Прокіп пав у бою. Його смерть ознаменувала початок кінцю таборитів та сиріток. Ви тільки уявіть, Сигізмунд не переміг жодного разу. Жодного. Проте виграв війну. Вдало стикнув лбами поміркованих та радикальних гуситів одне з одним. В серпні тисяча чотириста тридцять шостого року Сигізмунд оголосив про завершення сімнадцятирічного конфлікту та поновлення миру в Богемії. Що почитати по темі? Якщо ще не почитали, то наполегливо рекомендую сагу про Рейневана. Що подивитися по темі? Спробувати можна середньовіччя дві тисячі двадцять другого року, а можна старенький кіноцикл Ян Гус, Ян Жижка, Війна за віру. Що пограти по темі? В мод про гуситів для Age of Empires два. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал на Buy Me a Coffee. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на зе ес у та перевіреним волонтерам. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.